Нині у Ворожбянській громаді залишаються близько 5 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення Росії тут проживали близько 8 тисяч людей. Частина людей зараз починає повертатися. Це пов'язано з початком весняно-польових робіт, як розповів заступник міського голови.
Для бажаючих організовується евакуація, говорить Роман Куценко, але часто люди повертаються, особливо з обласного центру, куди виїжджали в пошуках більшої безпеки.
Останній час у нас більше не обстріли, а авіаудари. FPV був авіаудар «Шахед» по місцевому підприємству, пошкоджені там приміщення виробничі. Ну, слава Богу, жертв не було. Відбулася пожежа, яку спочатку своїми силами вдалося приборкати і дякуючи працівникам ДСНС. За останній місяць були влучання FPV-дронів по цивільній інфраструктурі, пошкоджені були житлові будинки, вікна, двері, стіни. Жертв також не було, слава Богу, поранених також не було. Своїми силами вдалося відновити.
Майже на кожній вулиці міста, розташованого в 6,5 кілометрах від державного кордону, сліди ворожих атак, яких цивільні будинки і підприємства зазнавали впродовж цих років. Місцеві мешканці наводять лад і продовжують тут жити. По обіді вулиці Ворожби майже порожні. Люди приїжджають до центру, де отримують гуманітарну допомогу.
Нам надає гуманітарну допомогу із Київської області Global Enterprise Mission. От
Це продукти чи?
Це продуктові набори йдуть, да. Це продуктові, саме такі необхідні, як обично, продукти першої необхідності. Ми видаємо на домогосподарство на даний момент, ну і зачастую. Да, ми з ними співпрацюємо постійно, вони нам надають завжди кількість так, щоб не хватило на всю громаду, не тільки на Ворожбу, на всю громаду. Звичайно, в цьому році другий раз ми видаємо.
Лякає, що кожен день. День пройшов, і слава Богу, ніч пройшла, слава Богу. Ну, магазини поки працюють. Ну, а так дуже тяжко. Кордон рядом, вони, і ще рядом оце, що і в області робиться, так страшно. Це евакуюються люди, ну, хто знає їхати, куди їхати? Куди пенсіонерам, що ми там, де ми нужні?
Неспокійно ж. Неспокійно.
Коли обстріли, ви ховаєтесь?
Да. Та куди прийдеться?
Роботи немає, нічого немає, нікуди не устроїшся. Що ж воно буде вистачати?
А чим ви займаєтесь особисто?
Всем, чем только можно.
У Ворожбі фіксували випадки, говорить Роман Куценко, коли дрони FPV на оптоволокні переслідували цивільний транспорт, влучання було в дорогу. Не дивлячись на небезпеки, додає посадовець, працюють більшість закладів і установ, що забезпечують життєдіяльність громади.
Банків у нас і до війни вже не було. Працює АЗПСМ наша і працюють по сільських територіях три ФАПи. Медичну допомогу люди отримують в повній мірі. Працює два лікаря, медсестри. Так що з медициною у нас працюють аптечні заклади, підприємства.
Діти з Ворожбянської громади евакуйовані в більш безпечні місця, розповів заступник голови. Навчання відбувається виключно онлайн. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.